На близнюк потрібен дозвіл. Тут в коментарі а, людина каже, що дозвіл від Міністерства внутрішніх справ Польщі на купівлю а, будинку близняка. Тому що в Польщі, якщо ви не знаєте, якщо ви хочете окремо стоячий будинок або земельну ділянку, тут потрібен додатковий дозвіл, який робиться в окремих органах Польщі. От, і е, взагалі на близняки і на такі будинки, як таунхауси, шереговиці, такий дозвіл він не, не потребується, тому що там по-іншому законодавство влаштовано, і будь-який іноземець може придбати такий будинок-близняк без такого дозволу. Ось тут коментар, що на близняк потрібен дозвіл. Можливо, у вас був такий досвід. В своєму досвіді особисто і забудовники, з якими ми працюємо, в нас не потрібен цей дозвіл. У нас спокійно іноземці купують такі будинки-близнюки без такого дозволу. Тому звертайтеся. А якщо вам потрібен такий дозвіл, також пишіть мені в Директ, я вас з'єднаю з юристом, який допомагає зробити такий дозвіл під ключ. Він робиться від трьох місяців і може досягати до дев'яти навіть місяців. Там він, ну, досить таки непросто все це робити, робити внески, збирати всі документи. Тому пишіть в особисті, допоможемо також з цим питанням.